Олія рушнична. Ballistol Universal Oil. Об'єм 500 мл. Ніжне до шкір та безпечне для довкілля. Захищає, доглядає, змащує.
Автомобілі. Універсальне мастило Ballistol забезпечує правильний догляд за деталями з алюмінію та хрому, гумовими виробами та синтетичними матеріалами. Очищує і захищає. Ідеальне для догляду за кабіною автомобіля, змащування замків та рипучих петель. Запобігає замерзанню дверних замків машини та склеюванню гуми взимку. Чудово підходить для велосипедів та мотоциклів.
Шкіряні вироби. Універсальне мастило Ballistol пом'якшує суху і тверду шкіру, а також захищає її від вологи та плісняви. Воно просочує і надає шовковистого блиску. Ідеально підходить для меблів, черевиків, сідельних аксесуарів та шкіряних курток. Не використовувати для замші. Світла шкіра може потемніти. Побут. Універсальне мастило Ballistol чудово підходить для змащування дверних петель, очищення та захисту алюмінієвих, сталевих, дерев'яних та штучних поверхонь. Забезпечує довготривалий захист від корозії олов'яного посуду. Відновлює дерев'яну поверхню дверей та шаф, повертаючи їм шовковистий блиск. Прибирає плями від води. Садівництво. Ballistol Universal Oil не забруднює навколишнє середовище і підходить для догляду за садовими інструментами, газонокосарками, ножицями, шлангами тощо. Мастило екологічно чисте і повністю розкладається природним шляхом.
Промисловість. Ballistol Universal Oil застосовується для обслуговування машин та будь-якого обладнання, зокрема й у харчовій промисловості. Для роботи з високоточними приладами, інструментами і ваговими механізмами, а також для послаблення болтових з'єднань. Це важливо для чутливих поверхонь із заліза та сталі. Мастило нейтралізує контакт із голими руками та захищає поліровану поверхню, запобігаючи виникненню іржі.
Тварини. Універсальне мастило Ballistol ідеально підходить для догляду за собачою шерстю та лапами, чищення вушок тварин із зовнішнього боку. Також ним корисно змащувати кінські гриви, хвости й копита.
Зброя. Мастило утворює захисну плівку на металі та запобігає корозії. Очищає, змащує та видаляє залишки пороху, свинцю, міді і томпаку, а також відкладення від ненатуральних мастил. Томпак – це різновид латуні з вмістом міді близько 90% і цинку до 10%. Ballistol Universal Oil використовують для очищення та догляду за усіма частинами зброї, аж до дерев'яної ложі та шкіряного ременя.
Увага! Зберігайте мастило з щільно закритою кришкою. Не допускайте контакту з джерелами тепла, гарячими поверхнями, іскрами, відкритим полум'ям тощо. Не паліть поряд. Придбати можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15 години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».